Поехали.
Добрий вечір. А сьогодні у нас на обід суп з кльоцками домашній. Беремо курине філе пів кілограма або менше, вода 2,5 літра, картопля 250 грамів, цибуля 100 грамів, морква 100 грамів, сіль 10-12 грамів, лавровий лист, чорний перець 1-3 грами, рослинна олія 20 грам. Робимо тісто на кльоцки. Мука 70 грамів, яйце одне, сіль 3 грами, вершкове масло 10 грам, окріп 30 грамів. Починаємо готувати. Нарізаємо цибулю кубиками, моркву натерти, картоплю більшими кубиками, м'ясо кубиками. В кастрюлі розігріваємо рослинну олію. Пасируємо цибулю, моркву, м'ясо. Заливаємо водою 2,5 літри вода. Вода гаряча або тепла. Додаємо лавровий лист. Ждемо закипання. Нехай провариться 5-7 хвилин. Додаємо картоплю і кип'ятим ще 5-7 хвилин. Робимо тісто. Вбиваємо в мисочку яйце, додаємо сіль, зелень, часник і другі спеції. Збиваємо вилкою яйце, додаємо половину муки. Розтопіть вершкове масло і додати в тісто. Вливаємо окріп і заварюємо тісто, мішаючи. Домішуємо другу половину муки, все змішуємо. Маленькою ложечкою вкидаємо потроху тісто в суп. Як тільки галушки спливуть, то хай покиплять 2-3 хвилинки і готові. Можна додати зелень, посолити, поперчити. І все готове. Смачного!